Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, вирішив сьогодні позайматися з поршневою групою. Розібрав, кольця познімав і вирішив поважити. Зразу все в місті важив. Дивлюся, щось разнобой великий. Тут ось на другій стороні я писав 5400 і 5300. От тобі разниця вже була 100 грам. Я вирішив вже розбирати його повністю, віддільно важити. Значить, переважив я ось саме поршня. У нас виходить цей 2 167, 2 167, ну, 169 і 173. Це у нас самий важчий. Тобто, як бачите, там пописано, можна цей трошки підправити. Ну, як пише нам умна книжка, що разность маси поршней на один двигатель не должна превышать 10 грам. Що, в принципі, по поршнях там проходить. Тепер до шатунів. По-перше, що вони в мене два таких, два таких. Тобі ж, як бачите, ось вони візуально відрізняються. Во-вторых, у одних шатуни у нас ось такого виробника, інші ось такого. Хто знає, що це за виробники, напишіть. Ото ще, казав один, півбіди, всередині не видно. Різниця в тому, що у їх різна вага. У нас виходить ось 3 330 самий легший. Тоді в нас іде ось 3,67, 3 412 і 3 448. Тобі ж між оцим самим легшим і оцим у нас 118 грам. Представте, як я знаю, при допусці когось у нас по шатунам розписано, що до чого, і вказано, що маса не должна превышать 15 грам. А в нас 118. Не знаю, як воно там працювало, про які там балансировки мова веде, який би там коленвал відбалансований би не був ідеально, <laughs> ну ці шатуни всю балансировку вашу зводять на нет. Це так, отступлення, ну, не про те зараз. Да, можна було б сказати, що два таких, так два таких, із-за чого такий дисбаланс. Але ж ось цих два одинакових, все маркування, все візуально. І в цьому у нас 412, А в цьому у нас 448. Тобто два і то між собою різняться. Так як і ці. У нас, грубо говоря, плюс 30, плюс 30 і там ще плюс 40. Тобі ж, скажіть одне, до чого вопрос, суть. Що з цим всім робити? Поки що, чесно говоря, слабо представляю. Я розумію, що підточувати, ну, це раз. Де? Це знімати тіло. Во-вторых, чи взагалі реально 118 грам зняти з цього шатуна, допустим. Як на мене, так, мабуть, нереально. Тобі ж, ну, чи отут підточувати оці ці, чи я не знаю. Чи тут ось все воно трошки, ось як бачите, стирчить, можна забрати. Ну, не знаю. Важив я воно окремо від бугеля. Вони ці частини, вони теж всі різні. Вон 870, 865, там он 858, там он стерлося. Ну, суть такова, що отакий маємо дисбаланс. І вопрос, як його рішити. Кстати, скажу так в кінці, може, комусь буде цікаво. Получається, це цих виробника оцього УМЗ і так далі. Мені подобається більше, тому що як не як якось у їх і замки почотче, що в цьому, що в цьому. А от оцей виробник, так поняв я логотип. Тут дивіться, які замки, яка щілина. І тут ось воно таке криве косе. Тому що це не в одному, а і тут же ж та ж сама ситуація. Воно як. Ну, то ж таке. По еліпсності, наче як порядок. Значить, опять-таки, напишіть, що з цим робити. І не забувайте, підписуйтесь і коментуйте. Жду ваших пропозицій.